Алілуя, алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче Господи, землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам.
Дуже гарно дякую за Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн, і разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, а ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий сів та почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк повстав між нами, а також Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, кохані брати і сестри, дорогенька родина нашого брата Валерія, спочилого в Бозі, у коханні любі Божі діти. Читаємо на цій похоронній службі Божій Євангелію, яку Ісус проповідував і записав нам святий Лука. В Біблії це є сьомий розділ.
Воскресіння молодого чоловіка з містечка Наїн. Чули ми цю історію перед хвилинкою, і повстає не одно, а багато запитань, і як тепер з цим Словом Божим жити? Кожен з нас хоче, щоб ми всі жили, кожен з нас хотів би не помирати. Кожен з нас сьогодні чекає, а може Бог в цій минуті, в цій хвилині зробить чудо. Якщо Ісус воскрешав, чому зараз Ісус не воскресить нашого брата Валерія? Яка причина, чому так є? Якщо колись вам доведеться бути в Ізраїлі, на паломництві в Святій Землі, напевно, поведуть вас до гробу Лазаря. Там є напис на його могилі: тут спочиває людина, яка двічі помирала, бо Лазар теж був воскреслий Ісусом Христом. Чотири дні лежав в гробі, Ісус його воскресив. Є теж місце, де була померла молоденька дівчинина, дитина дванадцять років. Ісус пішов, її батько був священником, Яїр, і пішов до її дому і каже: не плачте, дитина спить. І воскресив її. Ісус смерть називає сном. І тому ми кажемо спочилий в Христі. Тут спочиває хтось. Людина спочиває, тобто спить. Не знаю, чи ми колись задумувались, будучи на цвинтарі, дуже часто на пам'ятниках пишуть, ця душа просить про молитви. Тут спочиває таке-то ім'я написане. І ми повинні зрозуміти, що сьогодні, будучи на цвинтарі, підучи на кладовище, ми повинні собі по-іншому подивитись на це місце. І це не є тільки місце спочивання, це не є спальня, це не є якась палата в лікарні. Це є місце очікування на Воскресіння. І колись пам'ятаю, на таких дитячих Божих службах, де священник з дітьми розповідає батькам про Слово Боже, де задає питання дітям, чи діти ксьондзові задають питання. І один маленький хлопчик, коли його запитали, що потрібно зробити, щоб піти до неба, він сказав: нам потрібно пам'ятати, куди ми пішли з неба, щоб повернутись. І щоб повернутись, треба вмерти. Тому що його колись вдома так виховували, розповідали, в нього теж там бабуся, дідусь помирали, і щоб цій дитині пояснити, що бабуся з дідусем пішли до неба, йому пояснювали, що вони почали жити в Бога, вони пішли в другу квартиру. І правда є така, що ми тут всі, і я, і ви, Ми, живучи на цьому світі, ми кожен день помираємо. Ми вчора були молодші, завтра будемо ще старші. Правда є така, що кожному з нас Бог призначив цей момент зустрічі з Ним. І хтось скаже, невіруючий, що це на превеликий жаль, а людина віруюча скаже, це радість знати, що ми йдемо до зустрічі з Богом. Це так, як дитина зі школи повертається додому, з садочка, як ми провідуємо батьків, коли їдемо до тата, до мами. І ця зустріч, вона є очікувана. Любов – це тоді, коли очікуєш. І людина, котра живе з Богом, вона по-людськи може боятись смерті, боятись терпіння, боятись того неочікуваного, як воно має все відбутись. Але людина розуміє, що вона йде в обійми Бога. І ми також, тут і парафіяни, пам'ятаємо, як наш брат Валерій ходив до костьола, як він сповідався, приймав комунію, як він молився. І сьогодні правда є така, що це містечко Наїн є тут, в Сатанові, на цьому місці, як колись ксьондзи називали Маріївка чи Анілувка, теж так говорили на це місце, де є костюл. І сьогодні правда є така, що Ісус приходить, бо приходить в Євхаристії, в цій службі Божій, ми приймемо Його в причасті, в комунії святій. Ісус приходить, щоб вже не Валерія воскресити, а за Його причиною, через нагоду, що в нього сьогодні ця урочистість похоронна, щоб воскресити нас. Тому що ми, так як ця дитина, цей хлопчик сказав, що нам потрібно пам'ятати, куди ми вийшли з неба. Бо Бог сотворив кожного з нас, Бог дав нам безсмертну душу. І ми в житті просто за чимось йдемо, за чимось біжимо, щось хочемо осягнути. Але повернення завжди є назад до Бога. І ось потрібно собі в житті усвідомити, куди я зайшов, куди я попрямував, щоб мати свідомість, чи я можу вернутися, чи я пам'ятаю цю стежку назад до неба. І Костюл, церква свята, святиня Божа, але спільнота християнська, це є нагода, щоб ми собі усвідомили, де ми знаходимось, і знали, що це є місце благодаті, що тут Бог приходить, щоб ми не були самі в цьому світі. І дуже важко жити без Бога. Ми думаємо, що помер Валерій. Так, ну, по-людськи тіло померло, ми похоронимо. Але скільки таких настоящих, правдивих трупів ходить по світі, які не живуть з Богом, або які живуть без Бога.
Це люди, які, в яких немає життя. Це так, як ви вдома, може в кухні, десь в кладовці маєте пусті слоїки, банки, і в них немає нічого, ні помідорів, ні огірків, ні яблук, нічого, ні компотів. І це пусті банки. Вони можуть дзвонити, якщо по них вдарити. Це люди, які живуть без Бога. В них немає нічого всередині, пустота. І це є правдива смерть. Але те, що ми живемо, те, що ми пам'ятаємо, хто ми є, те, що ми шануємо батьків своїх, те, що ми слухаємо Церкву Божу, ходимо до костьола, до святині, молитися, в нас є життя, ми не є мертвими. І правда є така, що хто відходить з цього світу, ця людина вже живе вічно. Він вже другий раз не помре. Ми кожен день помираємо, старіємо, хворіємо. Хтось каже на день народження, що бажаю тобі щастя, здоров'я, радості, щоб було успішно, але успішно вже не буде, тому що від моменту народження до сьогодні є щораз гірше. Так, коси сивіють, кості не так рухаються, ноги болять, коліна скриплять, щось там невигодно, дихати тяжко. І кожен раз буде гірше, справді. Але тільки для того, бо цей матеріал людський зношується. Але є душа, яка живе. І коли вона зустрінеться з Богом, вона ніколи не помре. Ніколи. І ми всі йдемо до життя, так насправді. Ми всі йдемо до життя. Ми ходимо в смерті тут на цьому світі, тому що не так подумав, не так сказав, не то зробила, що треба, там щось прогавили, там щось забули. І це є наша смерть. Це є такі моменти, де Господь нам показує, що ми не є досконалі, такі совершенні. Бог нам показує через такі недоліки, помилки, що ми зношуємося. Але сьогодні ми хочемо через цей урок, бо це така лекція, цей похорон, подивитися, що всі ми маємо прийти до цього життя. Всі. І тепер з чим ми прийдемо, що ми принесемо в руках Богові, як ми Богові подивимося в очі, в який спосіб ми заслужуємо на життя, заслуговуємо, так як цей молодий юнак, якого Ісус воскресив, віддав матері, і він почав говорити, тобто в ньому було життя, жива людина говорить. І якщо ми сьогодні не маємо що сказати, не вміємо говорити, не знаємо, що кому сказати, то це є правдива смерть.
Але повіримо, що сьогодні через цей похорон наш брат Валерій, для когось родич, парафіянин, близький товариш, брат, він сьогодні промовляє в тиші. І дивлячись на цю трумну, ми можемо сказати, вона говорить. Вона говорить, що не все так просто на цьому світі, але з Богом простіше. Цей момент сьогодні промовляє до нас, що ми є люди, які йдемо дорогою до Бога. Тільки чи ми часом не хочемо втікти з цієї дороги. І Господь сьогодні для кожного з нас дає цю можливість, щоб ми так само повторили, як ці євреї тоді, бачачи похорон, під час якого воскрес цей мертвий. І вони кажуть, великий пророк повстав між нами. І цим великим пророком є Бог, є Ісус. Бог навідався до свого народу. І правда є така, що можливо, можливо, якщо би Валерій запросив нас на іменини, на день народження, на якесь свято, можливо, нас би прийшло більше, а може ми би всі прийшли. Але є таке підозріння, що, напевно, не всі, які тут присутні, прийшли би. Якщо б він сказав, запрошую вас на службу Божу, а потім підемо до мене додому на якісь там бараболі чи салат. Не знаю, чи всі би прийшли. Сьогодні через цей похорон він нас зібрав всіх тут. І це є екзамен відношення. Хто для нас був Валерій? Яку ціну, яку вартість ця людина для нас мала? І наскільки ви всі тут зібрані, і ми тут біля вівтаря з міністрантом, ми можемо сказати, наскільки ми цінуємо цю людину і що ми бачимо вартісне в ньому. Бо якщо щось цікаве і щось варте, то ми йдемо туди. Завжди так є. І сьогодні цю вартість показує нам Валерій, що є Бог. Це є найбільша цінність. І тому дуже важливо є прийти до храму, чи сюди до костьола, чи в церкву, чи в інші храми Божі. Дуже важливо є, щоб ми прийшли другий раз своїми ногами, щоб не мусили нас приносити. Правда є така, що буде такий день, що нас принесуть в трумні. Але скільки разів до цього часу я можу сам прийти, сама своїми ногами прийти до Бога. Чи Бог настільки вартий, щоб я міг ще раз і ще раз прийти і подякувати Богу за життя, за те, що я маю в житті, навіть за те, чого я не розумію, багато є чого незрозумілого. І навіть дивлячись на похорон, ми можемо сказати, я цього не розумію. Я колись пішов на могилу з одною жінкою, яка просила помолитися за її сина.
І розказала історію, чому ця дитина померла. І коли ми прийшли на могилу, стали, помолились, і вона каже: «Ойче, і що?» Я кажу: я не маю що сказати. Просто я без слов. Просто. Ксьондз, який багато говорить, я не знаю, що вам сказати. Там було мільйон запитань, чому ця дитина там лежить в гробі. І сьогодні історія кожного з нас є така, що коли би ми вмерли, ми теж будемо ставити питання людям. Чому? Може, ще треба було жити, може, ще день, може, не при таких обставинах. І смерть, вона є справедлива до всіх. Тільки в який момент ми її зустрінемо, в якій ситуації ми її зустрінемо. І чи ми будемо розуміти, що смерть – це не є щось погане, це той момент повернення нас до Бога. Але як ми до цього приготовимось? В який спосіб ми собі зрозуміємо, що Бог приходить і кличе нас. І це такий момент, коли люди показують свою доброту, свою любов до нас, так як маленька дитина в колисці, яка нічого не може зробити сама. І тільки батьки, близькі, родичі, найближчі люди, вони можуть щось допомогти цій дитині, вона безрадна. І так само сьогодні в цій колисці, на яку ми кажемо труна, є спочилий наш брат Валерій, його тіло. І теж він же сам нічого не зробить. Він не скаже, а я так хочу, а запаліть таку свічку, а положіть мене так, а вдягніть ксьондза в такий орнат, в інший, а може хай читання хтось другий прочитає, а може тітя Валя, а може міністрант Олег. Він же нічого не скаже. Це просто наше відношення до нього. Це екзамен, хто він для нас є. І це теж для нас аванс такий, завдання, щоб ми жили настільки добре, настільки з Богом і так жили небом, щоб коли прийде момент нашого відходу з цього світу до Бога, щоб теж були люди, які нас люблять, шанують, поважають, які схочуть гарно щось зробити, які так само прийдуть, як тут перед службою занесли трумну з тілом Валерія, хтось підійшов до ксьондза, ой, чи є фотографія, де поставимо, бо так, щоб було ладно, давайте тут. Так, ми вже самі цієї фотографії не поставимо. Але добре є, щоб хтось був, хто нас любить, шанує і каже, давайте ще ту карточку тут дамо. Так, і це буде екзамен, як люди нас люблять, як нас шанують, наскільки ми собі заслужуємо, щоб бути в такій почесті перед людьми. Але перш за все, що про нас скаже Бог. І сьогодні ця літургія – це є воскресіння для всіх нас.
Сьогодні Ісус приходить на нашу спільну молитву, і хоча наш брат Валерій йде до неба, він не встає з трумни, чомусь Бог не робить цього чуда, але є чудо повернення до неба, то сьогодні кожен з нас повинен вийти звідси як з Пасхи, як з Воскресіння. Це те, що в нас в голові, в думці, в поняттях наших, в розумінні було до приходу до костьола, то щоб ми просто вийшли з Воскресінням, з тим прозрінням, що я по-другому дивлюся на життя, що я ціную своє життя, що найважніше, найцінніші речі є такі, на які ми, може, навіть ніколи не звертали увагу. Якби нам пропонували тут, не знаю, купу золота, мільйони якісь, і сказали, це для вас, беріть. Ми були дуже вдячні. Але якби сказали, тут треба за нього заплатити, даємо тобі цілий мішок золота повністю, але ти завтра вранці не проснешся. І ми би що сказали? Я не хочу його. Тому що рано проснутись – це дорожче, ніж мішок, мішок золота. Вранці проснутись – це дорожче, ніж хата, машина і гроші. Вранці проснутись – це більше значить, ніж всяка влада на цьому світі. І те, що ми дихаємо, те, що ми ходимо, те, що ми бачимо очима, те, що ми чуємо, що ксьондз говорить, це великий скарб. Люди величезні гроші платять, щоб купити окуляри, слуховий апарат, щоб купити лікарство, яке поможе ходити. А ми сьогодні чуємо, бачимо, своїми ногами прийшли до костьола. І треба сказати, ми є куркулі з вами, кожен з нас. Хто дихає, бачить, чує, хто може їсти. Це є велике чудо. І сьогодні ми повинні додому вернутися як люди пасхальні, як люди Воскресіння. Господь прийшов, щоб мене воскресити, бо я живу смертю. Я би тільки їв, спав, найлучше би нічого не робив. О, це моє існування. Але з цього треба нас воскресити, бо християнин – це людина, яка намагається жити небом. І при цій нагоді ми це взнали. І це і наш професор, це і наш катехет, це і наш промовник сьогодні. І тому ми дякуємо Богові за дар життя Валерія, за його рідних. Дякуємо Богу за те, що Він нас сьогодні зібрав тут, при такій людській, трошки сумній обставині, але, але за те, що Він справді своїм похороном сьогодні просвітив нас, і ми повинні сьогодні справді полюбити Бога, полюбити Господа, побачити в ньому світло. Тому ця свічка, яку запалюють на Пасху, вона завжди горить на похороні. І тому це і пасхальна свічка біля труни. Ми повинні прозріти, ми повинні побачити.
І так як Євангелія сьогодні завершується одним реченням, і розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. І смисл, сенс, значення, важливість цього похорону буде тільки тоді, коли це речення буде правдиве в нашому житті. Що це означає? І ця чутка про похорон Валерія, про костюл, про службу Божу, про молитву, ця чутка про Воскресіння розійшлася по цілій околиці. І якщо ви будете про це говорити, будете розказувати, будете ділитись, не просто той так був нянин, той так, а той скоро йшов, той помалу, а машина так їхала. Ні. Будете говорити про те, що ви пережили на цій літургії. І як ви комусь розкажете, то буде плюс одне Воскресіння. І це буде величезна ваша заслуга. І коли зустрінетесь в небі, хтось скаже: я тобі, сестричко, братику, дякую за те, що ти мені розказала чи розказав про похорон Валерія. Бо я почав думати, почала молитися, і сьогодні теж в небі. І будете мати таких духовних дітей, які будуть хвалити вас перед Богом. Це не фантастика, це є велика просьба сьогодні до вас, щоб кожен з нас подбав про своє спасіння, і також, якщо Бог хоче через вас когось приблизити до себе, щоб ви не супротивлялись, щоб ви були відкритими і насправді через цей похорон, через ваше добре серце, через вашу сміливість, так як цей юнак з Наїн встав і говорив. Якщо ви воскресли, то встаньте і говоріть, і нехай цю мову вашу словами, вчинками почує весь світ, і нехай люди також приблизяться через вас до Бога, до якого сьогодні від, можна сказати, відправляємо нашого брата Валерія, але він теж наше серця несе з собою до неба і там буде молитися за нас, за що йому дякуємо. Амен. Бог заплать.